І йокусики, макароніки. Е, Заготуй тут себе собі вкусняшки і зараз будемо починати, да, мама?
Так.
Ми саме, що ти ще не поставив лайк, так що давай время це відправити, да, мама?
Так.
Ставте лайк. І якщо хтось вообще дивиться мій канал без підписки, то підпишись, інакше ролик не почнеться. Поставив молодець, а ми починаємо. І всім привіт! Сьогодні будемо з Ксюшкою, коротше, купатися в морі, да, Ксюша?
Привіт усім. Так, будемо купатися. Я люблю купатися. У-у-у.
А я вообще вот так робив.
А можна поставити вишку і пригати з вишки?
О, ну да, тут можна таке, я думаю. Я вже давно не грав, так що я забув. Що мого хвоста нема? А, я пам'ятав. О, я колись, я колись ходив в Грені і не знімав відео і получив від нього.
Згадав.
Вона мені в итоге відірвала хвоста.
Ого.
Ну да, я можу трішки підійняти воду. Дивись, може ти. <gasps> Дивись, ще більше води.
Клас. Це мрія просто.
Дивись, ми на великій висоті.
Це мрія кожної людини і кожного чікіна.
Ого, тут все затоплено. Тут на одного обрива не буде. Ну буде один обрив, но тут буде дуже весело. Ну давай водяний будинок в воді побудуємо. Будемо будувати собі будинок.
Да.
Ну давай пала...
На воді. Будинок на воді.
Да, давай першого время палатку построїмо. Ну, підходить нам, да, мама?
Угу.
Головне будинок будувати.
Ні, нам треба підлогу зробити. Це з дерева треба таку, як плот.
Да-да-да. Так от я шукаю де. А от я знайшов якийсь. Якийсь мал.
Дерево на воді тримається, отакий, як плот треба зробити. Дерев'яний.
І давай все, наш будинок готов. Ой, блін.
<laughs> Що це сталося?
Я, я збільшив. Ну, це не страшно. Головне, що дивись, тепер ми можемо тут ходити. На... Ти поки що ти поплавай, я будинок зроблю. Диви, тут можна дивитися на море.
Ура! Як круто! Можна понасолоджуватися. А цікаво, тут рибки є?
А ні, вроді ми нема.
Вау, яке синє. А що це з ним, Міша?
Вау.
Що це з ним сталося?
Походу, погода трішки іспортилась.
Я люблю в таку погоду поплавати. Ой! Ой-ой-ой, треба звідси тікати, це якась кислотна вода.
Ні, мама.
Ой, сховатися десь.
Це, це звичайна вода.
А, то може хтось підсвітку зробив?
О, подивись.
Ва, яка біла, гарна. Прям перламутрова водичка. Переливається, як перли. Угу. Приємно в ній плавати. Ой-ой-ой.
Це ще красивіше.
Да, це хтось додав фарби. <laughs>
Було б круто, якщо б в реальному житті таке море було, да?
Не знаю, мені подобається таке, яке воно є насправді.
Ну, а мені подобається і фіолетове. Я хлопчик, але мені все одно фіолетове подобається. Дуже яке красиве.
Та гарно, але ж море і вода, яка вона є, яку її Господь створив, теж крута. Бірюзова.
Оце мені вже не подобається.
Ой-ой-ой, я постою тут.
Ей!
Вибач, я випадково.
Я можу заспавнитися в кислоті. Дуже далеко.
Я випадково.
Коли ти мене вб'єш? Давай мостик собі великий будемо будувати.
Оце так. Так раділа, що можна плавати і насолоджуватися, а з водою щось сталося.
Да, от кислота виглядає вже як е, да, зелена. Вода, будь ласка, е, е, зробить іншу і не будь кислотою. Все, давай.
Ой.
О, мені вже непогано тут купати.
І...
Що таке? Що таке?
Я хочу в нормальній воді плавати.
Так, так ти не пофарбована.
Міша позаду. Міша позаду акула.
Що? Де?
Вон там два хвости. Позаду тебе там акула була.
Да ну ні, це дерева.
А,
Тут же ми граємо в лісі. От я збільшив воду.
а, точно.
Тобто вода прибирається. Можна ходити. Блін, вода, вернись. Да, матусь.
Угу.
О, і тепер входу в Chicken Gun. Зараз війду на сервер. Як, як називається? Номер просто, да?
Угу. І відступити.
Ну, мер. І все.
Відступи.
Да ну що ти купаєшся, це ж може бути яд. А, ні, мені ж було приємно. О, дивись, я знизу заспавнився, якщо я не бачу воду.
М.
А коли... І дивись, мені прийдеться її трішки. О, все, тепер я побачив. І можу. Бачиш, отак. Ах. О! Я зміг ісправити тепер. А що з палатка? А. Так. Бачиш, я зміг якось справити, і тепер знову у нас все як. Мам, ти де?
Не знаю.
Ого, ти я вийшов, ти в мене отак вода.
І я хочу такого кольору.
Ну зараз, мам. Може, зміниться.
Да.
Все якесь дивне, саме круте озеро в світі. Ну що? Вау, яка вода. Да ну що це за вода? Зменшилась.
А чому?
Да ну збільшилась, зменшилась. Що це таке?
Михайло, скажи мені, подивись мені в очі.
Що таке?
Що ти робиш з водичкою, Михайло?
Я нічого не роблю.
Точно? Подивись в мої очі.
Точно.
Точно?
Да.
Ну, добре, я тобі, синку, вірю.
Що це таке? Бачиш, я от хожу і щось происходит. О, круто, хоча б затоплено, да?
Щось відбувається.
Ну, це ж круто. Не знаю, як ти. Я лучше покупаюсь. Зараз. О, що це? Що це відбувається?
Ти де? А, ось.
Ой,
<gasps>
ой.
Яд!
Михайлик, хай тут водичка розбирається, може ліжечко поставимо в палаці, трішки поспимо, ми цілий день біля води.
Що?
І їсти хочеться, і спати.
Да зараз я покладу нам тут.
Давай, зроби нам їжу.
Ти просто так аж. Ну, дякую. Так. Ну давай два ліжка, бо це вже на грані тобі, да?
Угу.
Це море красиве. Якесь дивне просто, да?
Так.
На жаль, всі предмети спавняться знизу. Ми не зможемо покласти нічого.
Шкода.
О, я поклав кровать. О, все. От у мене все завалало. От так. Давай. А оці кроватки давай, щоб ми паркурили, будуть отут над ядом цим.
Угу.
Ну, не дуже. Отак можна буде попаркурити чотири блоки.
Ну, я відпочину трішки, добре?
Да. Зараз їжу поки принесу нам. Мам, а я тут поки що попаркую, ладно?
Добре.
Головне мені тільки в яд не попасти, так?
Так.
Я теж трішки посплю. Уа! Три ночи спустя. Ой, одна ночь спустя.
Ох.
Э, э, ч, ч, а.
Ох. Михайлик, що таке? Що водичка не змінилася? Досі ми спали, а водичка не змінилася?
Да вроде бы не.
Ой, а це стільки ліжок плаває по воді.
Ні, це я їх поклав.
А це... Вау, водичка змінилася, Михайлик.
Наконец-то!
Давай, ниряємо. У-у-у!
Давай, от я тут кровать поставив, можна трішки великої висоти. О, як круто трішки зайшло. От як, да, мама?
Угу.
Просто запакуй, ну це вже не буде, не буде страшно, якщо ти падеш, так? Бо вже нормальна водичка. Ура.
Ой, да. Швидко вилазь з води. Що з цією водою не так? Давай треба, може,
Треба і каїв покласти цій воді.
може зателефонувати у службу безпеки води? Та служба, яка а, робить аналізи води, там вони.
Ну давай. Зараз.
Что вам надо было?
Санстанція перевіряє та воду. Нам треба, щоб перевірили, чому тут така ситуація на водойомі.
Потому что э, там кто-то накакал.
І, мабуть, то якийсь динозавр. Бо так багато накакав.
И для этого надо... Эх.
Я більше в цій воді купатися не буду.
Но мы убрали все каки, и она сменилась навсегда вот такой будет.
Які ви молодці, дуже вам дякую за вашу працю.
Дядя, дя, дякую. Тепер хоча б буде синя.
Угу.
Завжди. І каків тут не буде. Да, мама.
Да.
Пішли, їжу принесу. Яку я встиг добути.
Давай.
Ну, два пирога і одне яблучко. Велике трішки. Ну, що, тримай для себе пиріг.
Дякую. Ой, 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 ой.
Ти підняла водичку тільки. Мама! Доску поверни!
Ой, що мені робити?
Все.
Я не хотіла, хотіла взяти пиріг.
Твоєї води не буде. Де її поверни? <laughs> А як? Зараз верну.
Ой, я впала, я впала.
Та почекай, мама. Все, я тобі не верну воду. О, все, давай вертайся. Зараз верну тобі воду, малявки.
Оце ти, маму, пранкуєш.
Да ну я не хотів так. Дивись, мама.
О, от дивись, яка краса. Водичка — це водичка, це свята річ.
О! Зараз. А тут каки вже нема.
Тут теж можна зайти.
Вона буде така ж сама, як була. Бачиш, я тобі трішки допоміг. Вона буде така ж сама.
Добре, дякую, я плавати.
Ну, прийшлось трішки без водички. Давай прямо в водичці поїж. Головне тільки не змочи, ладно.
Угу. Ням-ням-ням-ням-ням-ням-ням-ням-ням.
Сипка їж. Ладно. Ем, ну, я ж теж сипка, так що я теж буду їсти, як сипка, да?
Все, я з'їла. Ципка. <laughs>
Цип, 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 цип.
Ципка. Їж, ципка.
О, я поел яблочко. Теперь давай паркурить. Ого, знову змінилося на синю.
Ого.
На синю. Ну, може, то стільки ми всю воду будемо е, отак робитися, то вона буде синьою ставати.
Ой, дивись, знову змінилося.
Яка темна, але гарна.
Да, тепер можна купатися. Мам, думаю, на цьому ще не будемо закінчувати. Ладно? Ладно, мама?
Будемо закінчувати?
Ні, я сказав, не буду.
Ти сказав, не будемо?
Да.
Не знаю, я так ем, наплавалася.
Да ну, мам, гарно виживаємо.
Гарно, гарно. Поїли, поплавали. Але водичка стільки сил забирає, це правда? Після водички хочеться от поїсти смачненько і на ліжечко. А ти ще стільки ліжечок тут поставив, дивишся на них і хочеться
Да, можна от так. А я поки що поїхав, ладно? На човні. Якщо хочеш, буд- будеш телефонувати, ладно?
на човні. Так.
Так. От. Так, я їджу, мама.
Іди, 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 іди. Ого.
А-а-а! Мам, я в обриві.
Ой-ой-ой, як тобі допомогти?
Ну як, наверное. Придеться воду знову красти в тебе. Так довго я не буду вертатися.
Угу, ну, роби так, щоб тобі врятуватися.
А, так самольоти вони е, в Чикенгані не падають, не падають.
Ну шутка. Шутка.
Ребят, я уже, наверное, упал. А, ну, вроде бы,
Де ти, де ти?
я вже в обриві. Не іди до мене, я вже на туалет заліз. Я можу літати на туалет. Хоч медленно, но зато я спасусь, да, мама?
Угу.
О, я вже бачу наш світ. Зараз свою лодку нову заспавню собі. О, я знову на цьому світі з води. Так, тепер отой самоліт можна викинути. Да ні. Да ну ні. Ні, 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 краще буде в воздухі, блін, блін, краще буде в воздухі. Діду вже зараз до тебе. На очі. Готова побачити мене? Давай!
А! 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 Мама!
Ого, це ти, звісно, покатався.
Пішли. Да, давай трішки побудемо в цій водичці. Отак трішки.
Друзі, тут так класно. Я би постійно в цій водичці плавала б і плавала.
А я бы вообще тут жил.
<laughs>
Просто без ядів всяких. І без проблем. Ну тут проблем у нас не буде, тільки з водою, да, може бути. Як може бути?
Угу.
Ну, ми тепер знаємо, будемо завжди для себе оцих лікувальних, да, аналізів для води. Да, ми тут. А ти вообще ти е, отак прилягла, да?
Так. Да, я на спинці плавала.
Так. О, дивись! Я четыре использую сейчас. Видела?
Угу.
Давай по воде. Эти. Смотри, как читы использоваться по воде.
<laughs> Так.
Так. Друзі, я думаю, це відео буде дуже велике. Ну, як велике? Трішки велике.
Та воно вже в нас дуже велике.
Ну, ладно. Друзі, ну а з вами був я, Михайлик, та Ксюшка Маюшка Кса. І всім.
І ми просто хочемо, щоб ви теж, може, любите так проводити час біля водички. Так напишіть нам.
Да, ми тогда будемо знімати для вас почасті відео з водою, да?
Так.
Чіканані. Ну і всім до побачення. Якщо сподобався виживання обзор, то ставте лайки. Я сохраняю цю карту, а вдруг вам сподобалася ця карта, да?
Так, пока-пока.
І напишу виживання на морі на все. Виживання на. Сохранить. І до побачення! Тільки я початку Ксюшку трішки під... А, Ксюша вже вийшла, так що всім до побачення! Якщо хочете, морозиво, ладно, шутку, я поїм ще морозива і всім до побачення.